Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку. Вкотре повторюю, ми тут не робимо фізичних вправ, хоча варто їх робити. Ми говоримо в інформаційній зарядці про важливі та актуальні новини. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Отже, сьогодні, двадцять третього червня, понеділок, ми говоримо про наступне. Головна тема, яку обговорюють всі, і засоби масової інформації в всьому світі, і політики, це американські удари по трьом об'єктам, які відбулися в ніч суботи на неділю, об'єктам, які збагачують уран в Ірані. Це Фордо, це Ісфахан, Натанз. Ну, Дональд Трамп, виступаючи, заявив, що всі цілі, які там планувалися, все знищено, все добре, але він попередив Іран, щоб він навіть не думав про якусь відповідь, бо удари будуть ще сильнішими. Однак Іран в неділю Велаяті, це головний радник верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї, заявив, що тепер Сполученим Штатам Америки нема місця на Близькому Сході, і всі ці місця, звідки злітали там літаки, які завдавали удари по Ірану, вони є законними цілями. Ну і корпус вартових Ісламської революції також заявив про те, що буде обов'язково відповідь, і президент Пезешкія, і президент Пезешкіян Ірану також про це сказав. Отже, тепер весь світ чекає, дивиться, якою буде відповідь Тегерану. Хоча багато експертів говорять про те, що ну, навряд чи Іран дуже зацікавлений в такому широкомасштабному ескалації широкомасштабній з Сполученими Штатами Америки, тобто розширення війни, бо це може загрожувати режиму в Ірані. Отже, подивимося, що з того буде, яка буде відповідь. А міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі вчора ввечері прилетів до Москви. Сьогодні, в понеділок, двадцять третього червня, він має зустрічатися з Путіним. Я так думаю, що там будуть якісь певні консультації, будуть радитися, як діяти Ірану. І, до речі, вчора три країни в Раді безпеки ООН, які підтримують Іран, це Китай, Росія, Пакистан, вони засудили удари по Ірану, вони запропонували резолюцію про негайне припинення вогню. Також там є апеляції до міжнародного права, до гуманітарного права. Ну, особливо це стосується Росії, як Росія, яка там зробила заяву з цього приводу. Фактично все те, що вона набагато більше робить по відношенню України. І сьогодні знов в ніч з неділі на понеділок була така масована атака, зокрема і на Київ. Так от Росія там теж говорить про якесь міжнародне право, що я, напевне, ну вже, я не знаю, там, якого, як, як міряти той цинізм тих заяв, які робить Російська Федерація.
І е, НАТО вчора в неділю, країни-члени НАТО узгодили перед самітом НАТО, який має відбутися двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня, тобто завтра, післязавтра в Нідерландах, в Гаазі, саміт НАТО узгодили те, що вони взяли на себе, себе зобов'язання витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, як цього вимагає Дональд Трамп. Він вимагає, щоб країни Європейського Союзу і члени НАТО витрачали більше, і не тільки, і Канада, зокрема, але Іспанія все-таки отримала виключення. Був лист від прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, що Іспанія ну, не зможе це виконувати. Зараз вони витрачають найменше один і двадцять вісім відсотка В В П на оборону. Ну, вони взяли на себе зобов'язання витрачати там два і один, ну, зараз є два відсотки на цей рік, отака вимога НАТО. Отже, побачимо, як далі буде це все продовжуватися. Саміт НАТО для нас дуже-дуже є важливим. Ну і ці витрати, вони пов'язані, безумовно, з новими ризиками. Ну і в першу чергу питання цієї військової агресії Росії проти України, бо це Європа. Але одною з головних тем на саміті НАТО, який розпочнеться завтра, безумовно, буде і війна між Іраном і Ізраїлем. Там була різна реакція різних країн. Ну, фактично всі закликають до перемовин, до те, щоб стримуватися. Навіть в Франції було проведено вчора засідання Ради безпеки Франції, де там Макрон також з цього приводу виступав, закликав до стримності. До речі, евакуюють своїх дипломатичних представників в Сполучені Штати Америки з Іраку, з Лівану, з Ізраїлю, французів Франції возять, Китай вивозить своїх громадян-дипломатів із цього, з цього регіону, бо всі там в очікуванні, що буде далі, яка буде відповідь Ірану. От такі сьогодні на ранок, на двадцять третє червня, новини я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!